Віддає на Лобанова. Лобанов. Андрусенко. Простріл. На кутовий м'яч виходить. Удар по воротах. Цибенко номінальних господарів. Стельмах розігруватиме кутовий. Через пас низом Цибенко. Ще один його удар. Зараз уже Сергій Цибенко направо. Стельмах. Стельмах простріл. Нестеренко забирає. Тут же вкидає на Цибенко. Знову під лівою пробиває, влучає суперника, проте залишається з м'ячем. Атака продовжується. Андрусенко. Гол. 1-0, п'ята хвилина. Футбольори виходять уперед. Лідерс розіграв із центрального кола. Друже, Богдан Шило віддає поперечний пас. Шиман. Шиман. Артем. Простріл. А через пас діяв далі Савинський. Перехопив Селецький. Що чекав? Чого чекав? Шиман. Низом спрямовує у бік. Сергій Цибенко, наче риба у воді, що стосується перехоплень. Суліма зіграв. Ні. Масам ніби пішов обігрувати і випустив м'яча в аут. Шиман. Низом Волков. Футбольори перехоплюють. Савицький. Волков. Простріл. Голкіпер грає на ближньому куті. Сергій Савинський розіграє ще один стандарт.
Савинський. Між двох проскочив, віддав на Базарова. І стійка м'яч влучає Салецький. Швидко підводиться і продовжує тягнути м'яча лівою бровкою. І ще й пробиває навіть поворотах. 14-й номер. Буде відкладений фол для Лідерс. Цибенко, поки він простріл виконує. Відразу два рикошети. Цибенко відбирає зараз у Шимана. Цибенко. Цибенко просто не дозволяє голкіперу у гру вступити, здійснивши ривок ближче до лівої бровки. Зараз він вже. Однак самому важкувато було щось вигадати Магламяну. Шило. Вихоплює Андрусенко. Лобанов, удар у ближній кут. Не зберіг Лобанов, Андрусенко. І на Лобанова. Лобанов в штрафному майданчику виходить голкіпер, гострий кут, ворота. Все ж порожні. Потапенка. А от розіграли номінальні господарі. Цибенко. Базаров отримує паузу, прострілює.
Всі Потапенко Суліма вийшов.
І футбольори відзахищалися через довгий пас. Цибенко. Савинський, порожні ворота. 2-0, 19 хвилина. Сергій Савинський подвоює перевагу футбольорів. Приблизно за півтори хвилини до перерви. Потапенко. Потапенко, м'яч 15-го номера Лідерс. Він лівіше, Салецький, і удар. І неточний удар від Романа. Стандарт футбольори розіграли. Масан повертає. Лідерс перехоплює, Магламян вмикається зараз Вардан Магламян. Чи прострілить, чи доставить? Доставить, а партнер заб'є цей гол. Гол номер 1 для Лідерс забиває Салецький після успішної контратаки, результативної контратаки. І на перерву ми йдемо за рахунку вже 2-1. Приходька і взяття воріт у виконанні Савинського забезпечили подвійну перевагу. Втім, за секунд так 12. А Базаров там, і Базаров, це точно. Від голкіпера на Вадима Базарова. Вадим Базаров паузу продовжує витримувати. І ось зараз за Цибенко. Масана знаходить, а Масан віддає в останню третину у напрямку Стельмаха, очевидно, але в суперника поцілив і лише порушив правила проти Цибенка. Лобанов на лівому фланзі і пробиває низом, Нестеренко на місці. Потапенко. І цього разу низом до центрального кола. Салецький. На правому фланзі. Ого! 2-2! Лідерс 2. <clears throat> Лідерс 2-2.
Селецький оформив дубль. Зараз точно він низом. Цибенко. Стельмах, удар. Нестеренко на місці і забирає м'яч. Цибенко повернув і гол оформлює зараз Базаров. Із гострого кута із лівого флангу. 10-та хвилина другого тайму, 3-2. Футбольори знову ведуть. І він тут же намагався із ударом із власної половини поля. М'яч вийшов в аут. Удар. Гол! Роман! Роман Селецький, хет-трик. І 3-3. По-перше, 3-3. Лідерс знову зрівнює, а Роман Салецький, він оформив свій третій м'яч у цій зустрічі. Цибенко. Базаров, Цибенко. І м'яч у сітці. 4-3. Зараз Сергій Цибенко забиває. Лобанов перехоплення. Віддає, але читав. Бачимо цю передачу. Сергій Цибенко за бокової. Простріл. Лобанові. Футбольори уже в кількох вони вирішують зустрічати цього 14-го номера. З огляду на три забиті м'ячі. Лише от так уже необхідно діяти, а поки ще одна контратака знову Голом'ян і розвиває, до речі. Цього разу самі завершити. Савинський. Грає Нестеренко, грає голкіпер. Масану. Олександр Масан, ще одна неточність. Приходько. Даруйте, не Приходько, Потапенко. Він зараз викотив. Шило. Шило зрівнює Богдан Шило. 4-4. На кожен забитий м'яч футбольорів номінальні гості відповідають своїм взяттям воріт. Вийшов м'яч за межі поля, проте на користь футбольорів Сергій Цибенко. Він розіграє кутовий.
Суліман долучається до атаки голкіпер футбольорів Цибенко, Андрусенко. Простріл підставляє. Шило чи Приходько. Шило робить забігання. Приходько на Потапенка. На дальню простріл. Добивання. Чи Приходько. Приходько низом. Боротьба в штрафному майданчику. Суліман. Цибенко. Цибенко. Верховий пас. Вийшов кіпер. Гол! Порожній вже там. Лобанов. Знову забиває Євген Лобанов. Знову забиває Євген Лобанов. Але зараз найголовніше те, що, ймовірно, він забиває переможний м'яч для футбольорів у ворота Андрія Нестеренка, у ворота голкіпера Лідерс. 5-4 за 19 секунд чистого часу до завершення матчу. Євген Лобанов. Євген Лобанов. І, до речі,